Ми не маємо інших місць, де б старі величезні дерева з висотою 40 і більше метрів і товщиною близько в діаметрі 2 метри понад, мали би таку близьку один до одного відстань. Власне, річкова система, коренева система, яка дозволяє діставати до річкової системи, постійні повені дають можливість цим велетам існувати і створювати таку унікальну річ. Тут повною мірою природні процеси відбуваються. Природа в своєму потенціалі. Одне переживає, старіє, розкладається, інше нове виживає, розвивається. Це є дуб і ясен вузьколистий. Їм одним 200, іншим 250, а деяким навіть і 350.
Але цей унікальний ліс зберігся тільки на невеликому клаптику. За кількасот метрів від урочища “Атак” на місці таких самих унікальних дерев сьогодні тільки пеньки. Ще 20 років тому на Закарпатській низовині було понад 2000 гектарів особливо цінних лісів. До сьогодні збереглася заледве десята частина від цього. Причина – вирубки. В Карпатах досі маємо кілька десятків тисяч гектарів старовікових лісів, але їх площі з кожним роком зменшуються, адже значна частина з цих лісів не мають жодного природоохоронного статусу, а отже такі ліси можуть вирубати будь-якої миті. Чи зможемо ми вберегти ці унікальні ліси для наступних поколінь? Значною мірою це залежить від того, як швидко ми надамо їм природоохоронний статус, щоб захистити їх від вирубок.